Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
До повномасштабної війни вони були журналістами, акторами, бізнесменами. А вже 24 лютого 2022 року почали евакуйовувати людей з Чернігова. Шили аптечки для військових в Охтирці, боронили свою рідну Баштанку. Всі ці історії, які вражають українців навіть зараз, на 10-му році війни, та часто здаються неймовірними іноземцям, стали основою кіноальманаху "Міста та їх герої". Це 6 документальних фільмів, що розповідають про українців, які лишилися людьми під час жахливої війни. У Харкові це акторка лялькового театру Олена Озерова, одна з тих, хто перетворив лялькову трупу на лялькову оборону.
Між стінами старовинних будинків, зведених з червоної цегли, сцена. На подвір'ї стільчики для маленьких глядачів. Одну зі своїх найпопулярніших дитячих вистав Харківський ляльковий театр грає просто неба.
Дітки, вони повинні спілкуватися, вони повинні ходити на вистави. Ну, у дітей не можна забрати дитинство навіть під час війни.
Відколи на Харків полетіли перші ракети, ляльковий став частиною великого місцевого культурного фронту. Актори грали вистави в метро, лікарнях, на підземних паркінгах. Сцена театру перетворилась на гуманітарний штаб, укриття на один з осередків оборони Харкова.
Ми тут жили, коли почалася війна, коли почалися обстріли ці, і ми тут жили. Це був дитячий бункер. Бо тут жили з дітьми.
Тут, в коморі, де зберігаються ляльки театру, акторка Олена Озерова знаходить свого улюбленого персонажа. Добряче запилений. Відколи почалася війна, цю виставу не показували.
Це Білосніжка і сім гномів. Ну, вона ж російською. Це мій гном був. Лінівець.
24 лютого 22-го тут, в підвалі театру, поселилися десятки дорослих і дітей. Актори, їхні родини, друзі друзів. Згодом комори з ляльками стали домом для 130 людей та їхніх домашніх тварин. Справжній Ноїв ковчег, жартували тоді в театрі.
Були поряд взриви, всі ховалися сюди. Тут головне було, щоб двері не зачинились, бо вони дуже щільно зачиняються. Ми тут ставили якісь ломи, лопати, щоб якщо що, то ми могли відчинитися.
Дуже швидко театр перетворився на гуманітарний хаб. Його театрали назвали «ЛОП» – «Лялькова оборона». Готували і розвозили в небезпечні райони Харкова їжу, шукали військове спорядження, плели маскувальні сітки. Театрали, які ніколи не тримали зброю в руках, поповнювали лави Збройних сил. Нині у війську їх восьмеро. На фронті й син Олени. Воює і чоловік Михайло Озеров, також актор.
Якби була можливість, я б сама пішла. Ну, я розумію, що я там баласт, і тут від мене більш буде <laughs> якоїсь пользи.
Восени за акторство, яке змогло об'єднати велику кількість людей, ляльковий театр отримав премію фонду Мікаеля Ніквіста. А Олена Озерова стала героїнею документального фільму з кіноальманаху "Міста та їхні герої". В 6 короткометражках режисери Ольга Гібелінда та Андрій Литвиненко розповідають про героїзм українського народу.
Всі ці люди, вони трансформувалися, вони пройшли цю трансформацію і вони стикнулися зі справжніми самими собою. І вони зробили свій вибір. І коли вони зробили свій вибір і почали діяти від свого імені, людям навколо почало здаватися, що вони герої.
Олену Озерову разом з ще 5 героями з інших міст – Миколаєва, Чернігова, Охтирки, Іванкова та Баштанки – обрали з 200 претендентів, каже Блощинський. Стрічки покажуть в Україні і за кордоном, аби весь світ побачив, що таке справжній героїзм. І хоч сама Олена героїною себе не вважає, глядачі кажуть, саме Харківський культурний фронт допоміг їм відчувати життя, навіть коли на місто падали бомби.
Я шукала щось, куди можна піти зараз під час війни, і щоб відчувати життя, щоб продовжувати, щоб мотивувати себе. Мені здається, дуже важливо, щоб ті наші культурні діячі, які існують, щоб вони показували, от воно життя, от воно продовжується.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV, Єдині новини.